Чекав це питання.
Нашумевшее, нашумевшее очень дело, мы не могли пройти мимо него.
<laughs>
Скажи, пожалуйста, в какой момент вообще ты понял, что вот этот весь финансовый спор, да, он масштабируется в такую большую медиакомпанию против тебя?
Ну, дивись, тебе питання, мабуть, сформовано на основі того, що ти прочитав в інтернеті. А в інтернеті проти мене написано, ну, дуже, дуже багато цього цікавого.
Конечно.
І, на жаль, або на щастя, 90% цього неправда. Не було фінансового спору. Клієнти прийшли до мене по своєму питанню, щоб вирішити свої проблеми з правоохоронними органами. То, що там, да, я читав, що там написано, що я нібито в когось взяв гроші від них, там, ну, я вже не пам'ятаю під що, що я позичив гроші. Ну, в мене на той момент, слава Богу, і на цей момент все добре з фінансовим положенням. Я сам даю гроші під відсотки. Мені не треба було цих грошей. Тобто, так, клієнти були, фінансового спору у нас не було, от, а інформатака була.
А вот что, как ты считаешь, вообще послужило, да, вот этим спусковым крючком? Тут какая-то личная неприязнь или, как часто это бывает, к сожалению, в нашей стране, третьи лица, которые были заинтересованы в этом?
Дивись, тут точно були треті особи, тому що оця вся атака була через те, що, знову ж таки, я спочатку розказав про справу дуже відомо, і люди, як це правильно сказати, погано прозвучить, виступили як підсадками.
Мгм.
Тобто вони прийшли до мене зі своєю проблемою, щоб я допоміг юридично цю проблему вирішити, але це було все зроблено так, щоб потім в мене були проблеми з правоохоронними органами.
Мгм.
Тобто це все була спланована акція.
Ну да, то есть я читал, что вообще как бы, ну, то есть, да, условно читал в желтой прессе, что вообще вот этот юридический кризис, он был как бы спланирован и создан вашей компанией для того, чтобы потом с клиентов там была возможность, да, вымогать типа деньги. Что ты скажешь <laughs> по этому поводу? Ну, то есть я на самом деле, извини, да, еще как бы вторая часть вопроса. Если вот убрать вот эту юридическую оболочку, да, вот простыми словами, что это было?
Ну, якщо прибрати юридичну оболочку, ну, знову ж таки, написати і сказати можна все, що завгодно. Люди, коли вже до мене прийшли, вони вже прийшли з мікрофонами, тобто це вже, ну, я так створив юридичний кризис, що люди мене вмовляли, і це також, ну, нікому не, ну, як нікому не секрет, тому що я в курсі цієї ситуації.
Мгм.
Вони мене записували, вони мене вмовляли їм допомогти. Я ще зі своїм, у мене характер такий, що я йому кажу, ну, все, ну, ні, кажу, ні, ідіть, ідіть, ідіть лісом. Кажу, ні, ну, Денис, ну, будь ласка, ні, ну, допоможи. От я такий, ну, добре, ви ж там прийшли там не просто там з вулиці, прийшли через, знову ж таки, мого хорошого знайомого, дуже хорошого знайомого, який був в курсі всього цього. Да. Я так скажу, якщо робити комусь юридичні кризи, то <laughs> Я б зробив би для когось якогось, якщо вже відкинути, що я вже там на дно опустився, я б зробив, у мене є дуже багаті клієнти, і можна було б заробити нормально грошей не з оцих от бідолах, вибачте на слові. Погано прозвучить, але знову ж таки, вони мені зробили проблеми, ну, да.
Ну, это как есть.
І в них також проблеми, тому що незаконне повідомлення <laughs> правоохоронних органів.
Есть же вот эта вот история вообще, да, что то, что ты отдаешь, что ты рано или поздно получаешь, кто-то просто получает рано, кто-то поздно.
Так.
Денис, можешь описать, пожалуйста, день ареста? Вот по шагам, да, вот поэтапно, как это вообще было, что ты чувствовал, какие действия, да, вообще предпринимал, то есть какие были звонки, встречи, вот когда вот это вот все изменилось?
Дуже таке делікатне питання. Так, можу. Почалося все за місяць до мого арешту.
Мгм.
Мені, ну, скажімо так, прозвучить погано, що я там маю якісь корупційні зв'язки. Це не корупційні зв'язки, я як адвокат маю багато знайомств. Подзвонив мені один знайомий з прокуратури. Каже: "Денис, слухай, тебе там готуються арештувати". Кажу: "За що?" Кажу, я ну за що? Каже: "Слухай, ну, я не знаю за що". Каже, тебе арештують. Ці дзвінки були з різних органів, не буду там казати, з яких органів. Вже дійшло до того, що мене арештували, якщо не помиляюсь, в четвер. В общем, мені з понеділка всі дзвонили, кажуть: "Денис, тебе арештують". Кажу: "За що?" Кажу, я нічого не роблю. Ну, кажу, а як відвернути мій арешт? Кажу, ні, каже, ти не зрозумів, там багато грошей заплачено, на жаль, корупційним є у нас в правоохоронних органах і корупційні слідчі, каже, багато грошей вже за тебе заплачено, тебе арештують. І вже день сказала, я зранку встаю, кажу дружині, кажу, ми ще там зустрічалися з друзями за день до того, випили алкоголю, кажу, мене завтра арештовують. Вони всі поржали, кажу, ну, що ти бред несеш? Кажу, ну, мені всі сказали. Встаю зранку, кажу дружині, мене сьогодні арештовують. Тому що, ну, вона каже, а що ти зробиш? Кажу, ну, мене важливо, що я зроблю, кажу, мене арештовують. <laughs> Я поїхав на роботу, ну, в офіс на Подолі, поїхав в офіс, вирішив свої справи. Дивлюсь, дійсно починають підозрілі люди ходити коло офісу. Притом, ну, у мене день як зазвичай.
Мгм.
Оцей мій товариш ще так дивно заїхав, який привів айтішників, заїхав, щоб проконтролювати цю всю історію, як я потім зрозумів. А я такий дивлюсь, кажу, ну щось незрозуміло, кажу, добре. Ну, я ще уставший, тому що я сказав, що напередодні <laughs> зустрівся з друзями. Такий 4 години, там 4 чи 5 година вечора, кажу, я додому поїхав. У мене офіс на Подолі, і ну, сім'я жила, квартиру купила також на Подолі. Мені додому проїхати там, ну, хвилин 8, там, 1,5 кілометри. Але знову ж таки, можна в пішки ходити, я лінивий адвокат, я їздив на роботу на машині.
Время — деньги.
Да, ну, так і є. Ну, я сів в машину і поїхав. Дивлюся, за мною поїхала також машина. Ну, знову ж таки, ну, в силу професії мені там і погрожували не раз, тому що я дуже активно захищав інтереси клієнтів.
От, я їхав додому, зупинився, ну, за мною машина, я спеціально заїхав на заправку, щоб під камеру стати, тому що, ну, може, мене там вбивати будуть, я не знаю, що це.
Мгм. Мгм.
А вибігають озброєні люди і починають стукати. Кажу: "Представтесь". Каже: "Відкрите вікна". Кажу: "Представтесь". Каже: "Відкрийте машину". Кажу: "Представтесь". Каже: "Ми, типа, ДБР, такі-то слідчі". Кажу: "Ну окей". Кажу, ми вас затримуємо. Причина затримання. Ви, каже, ви самі все знаєте. Кажу: "Ні, ні, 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 пацани", кажу, вони перестали стукати. Ну, я кажу, я власник трьох одиниць зброї. Да, я офіційно власник трьох одиниць зброї на території України. Вони такі: "Оп". Кажу: "Пацани", кажу, а тепер нормально. Кажу, що ви хочете? Кажу, ми вас затримуємо. Кажу, причина арешту. Кажу, я адвокат, кажу, причина арешту. Каже, ми не можемо назвати, нам треба. Кажу, телефонуй.
Хм.
Ну, він при мені, типу, яка причина арешту? Каже, ми зараз у вас будемо шукати гроші, ви отримуєте хабар. Кажу, я їду додому.
Адвокат, хабар.
Ну, да, мене затримали за отримання хабара.
<laughs>
Кажу, я їду додому, кажу, яке отримання? Каже, ви самі все знаєте, ви зараз в Печерську, типу, отримуєте хабар. Кажу, пацани, я в Подольському районі, притом там межа Подільський і Шевченківський район, кажу, я їду додому. Кажу, ну, в мене немає грошей, в мене немає нічого. Так мене і затримали за отримання хабара по дорозі додому.
Мгм. Отлично.
Весела історія, скажи. Ну, от максимально все. А потім ще провели обшуки без ухвал.
Слідчого судді.
Так. У мене вдома і в офісі адвокатського об'єднання.
Для тебя же это даже лучше.
Ну, а саме фіаско в них було те, що вони навіть забули податися, навіть якщо проводять без, ну, є стаття, що вони можуть провести в разі крайньої необхідності, але треба протягом 3 днів податися.
Ну, потому что нету, да, срочности. Да.
Вони, ну, настільки дебіли, вибач на слові. Да, я офіційно це заявляю про це конкретно цих слідчів, що вони дійсно такі.
То есть опергруппа вышла без ордера на обыски, на аресты.
І взагалі без всього. Взагалі без всього.
Интересно. И что вообще, вот, и что происходило дальше? То есть, получается, тебя задержали, тебя отвезли в...
Так. Мене затримали, мене відвезли в, як це правильно, ну, в общем, розпределитель до суду.
Мгм.
Ну, це потім не пускали до мене дружину, не пускали до мене дитину. Ну, ладно, це, скажімо так, по закону це можна. Із прикольного я чув своїми вухами, і конкретний слідчий давав команду не давати мені ні води, ні їжі. І так було 3 дні. Хотіли зламати адвоката, який дуже випендрюється. А, ще й спати погано давала. Но. <laughs>
Не на того напали.
Характер в мене сильніший, <laughs> бійцівський.
А скажи, пожалуйста, вот на фоне вот этого всего, да, то есть я так понимаю, потом через 3 дня был суд, да, то есть предварительный какой-то.
Суд був, ну, був не суд, був, це не, дивися, це був обрання запобіжного заходу.
Ну, предварительное. Да.
Да, було це обрання запобіжного заходу.
И скажи, ты тогда услышал позицию следствия, либо позже, когда следователь сказал о том, что у тебя в телефоне было найден план вымогательства, и вообще это как это происходило?
Дивись, з приводу <laughs> саме цікава ситуація, от з приводу мого телефону. Якщо мені протягом там вже в періоду всі дзвонять, кажуть, що мене арештовують. Я вже сам свято повірив, може, не треба було повірити, що мене арештовують. Я вийшов з офісу, є така функція, як скинути айфон. Я скинув айфон, вони забрали в мене пустий айфон.
Ага.
Ну, що вони там знайшли? Не знаю. Ну, я не знаю. <laughs> Ну.
Ну просто я себе, знаешь, я когда вот это вот увидел, я себе прям увидел, что у тебя была заметка, и там написано «план вымогательства», пункт 1.
Да, так, ну, я ж дивись, я як адвокат, який створив юридичну кризу, такий.
<laughs>
Так, що мені треба зробити? Так, план вимагання та план захвату Польщі. <laughs> Це другий пункт, а перший, типу, план вимагання з айтішників грошей. <laughs> Ну, у мене питання от просто от зі сторони, от розумна людина, навіть нерозумна людина, оце буде <laughs> так, план вимагання з клієнтів грошей. О, перше, друге, третє. <laughs>
Слушай, если честно, как бы и открытие дела для меня, да, было как бы странным, но закрытие не менее странным. Потому что, насколько мне известно из открытых источников, то дело было закрыто на второй день полномасштабного вторжения. И, соответственно, для многих, скорее всего, это будет, знаешь, как бы использовал войну, как бы, чтобы закрыть. Можешь рассказать об этом подробнее?
Без питань. Закриття справи було таким же магічним, як і відкриття справи. Чому? Тому що його не закрили 26.02.
На второй день вы... Нет?
Ні. Саме цікаве в тому, що я на той час знаходився в Україні.
Так.
Мені телефонує слідчий, ну, у нас був останній день досудового розслідування. О, якщо я не помиляюся, це кінець квітня або кінець, ну зараз вже там по місяцям можу плутатися, або кінець березня, або кінець квітня.
Мгм.
Здається, кінець квітня. Я знаходжусь на території України, мені телефонує слідчий, каже, от ми будемо продовжувати. Кажу, а є з чим продовжувати? Каже, ну, каже, він вже зрозумів, що його просто як ведуть на убой.
Мгм. Мгм.
І я кажу, ну, хоч продовжити, ну, от. Потім він мені телефонує, каже, слухайте, тут така, ну, каже, така справа, справу вашу не подовжують. Чому? Тому що, каже, в нас немає доказів. Каже, ну, каже, і справа закривається. Кажу, ну, закривай, кажу, давай мені постанову. Кажу, ну, кажу, я ж не проти. <laughs> Кажу, питання, кажу, потім до тебе ж будуть, чого це все відбувалося. Ну, він, там ще слідчий такий, ну, він малий, малий по возрасту, і мені здається, він, ну, Хай подає на мене в суд, я буду стверджувати, що він не дуже розумний, тому що, ну, що він це все робив. От, і він багато чого провтикав, і мені потім представлять постанову, то що справа закрита 26.02. Кажу, ну, ребята, кажу, ви типу, сроки, кажу, ну нам так вигідніше, кажу, ну вам вигідніше, ну я ж по факту мене викликав, викликав.
Мгм.
При тому, що у мене є докази, що він проводив слідчі дії.
Після 26-го.
Да.
<laughs>
І є допити і допити людей, то ну, там, ну, він проводив слідчі дії.
Так.
І тепер у мене ж знову таки от така от доказова база проти позову до нього, проти позову до конкретних. Я не хочу проти держави України, це також буде позов у мене. Я хочу проти конкретних людей, тому що люди, які, вибачте на слові, беруть гроші і думають, що якщо вони працюють в якомусь органі, який зараз вважається в Україні недоторканний, то що їм нічого не буде. Ну, я хочу сказати, буде всім. Тому що є персональна відповідальність, є зафіксовані факти. Мало того, у мене ще є години записів телефонних розмов, як мені телефонували і пропонували суми, що я дай нам 350, дай нам 750, дай нам хоч 120, щоб ми закрили твою справу. Всі вони були...
Я думаю, они шли по нисходящей, да? 700, 350, 120.
Ні, вони спочатку сказали 300, потім ні, ми хочемо 750, а потім отак от.
<laughs>
А останній запис розмови, каже, Денис, каже, ти нас доганяєш, каже, можеш перестати нас доганяти? А доганяю в юридичному плані, тому що, ну, у мене, ну, справа шита білими нитками.
Ну, понятно.
Притом, ну, я ж всім відразу казав, кажу, пацани, ви та гроші хтось прийняв?
Мгм.
Каже, питання ж будуть потім до вас.
Мгм.
Ви прийняли гроші від поганих людей, які займаються наркотиками. Ну, дуже поганими людьми, які от займаються дуже поганими справами. Воно ж все одно обернеться. У мене, не знаю, це коректно прозвучить, некоректно, коронна фраза була розмова з слідчим. Це коли мене там вже затримали, там був перший допит. Я в нього питаю, цього хлопця, кажу, ти в Бога віриш?
Мгм.
Він каже, ні.
М.
Кажу, а в цьому проблема? Кажу, твоя. Кажу, тому що, кажу, я дуже вірю в Бога, кажу, зі мною Бог, кажу, а ти чорт виходить. Кажу, і кажу, будуть у вас проблеми. <laughs> Ну, дивись, якщо в підсумку сказати, ну, от в двох словах, тому що я багато наговорив розпливчасто, в двох словах, перше, я допоміг людині врятувати життя, і якийсь дуже, дуже відомий російський наркокартель, який дуже, на жаль, має вплив в Україні, я йому перейшов дорогу і не дав заробити грошей.
<laughs>
От, це перше. Друге, справа була повністю сфабрикована. Ну, всі знали, що мене затримають. При тому, що, ну, просто шукали, за що затримати. Якщо там в інтернеті, да, є фотки якихось затриманих людей і отакої купи грошей. Чесно, мене там не було. Немає, ну, там немає фоток моїх. Потім, ще був прикол, ще були фотки зброї. Я таки думаю, блін, може там правоохоронці пофоткали мою зброю, дивлюсь, навіть фотки зброї не мої. <laughs> Я не кажу, що там в мене її немає. Да, у мене є, я ходжу в тир, я ходжу на охоту в Україні, ходив.
Да.
От. Справа сфабрикована.
Було багато чого, вони самі закрили справу, тому що, ну, всі все розуміють. І що залишилося для цих, от, скажімо так, моїх обідчиків? Ну, залишилося тільки, а давай ми в інтернеті вивалимо купу бруду. При тому там такий веселий бруд. Я в міжнародному розшуку.
О, это следующий вопрос.
Добре.
Да, к этому мы еще.
<laughs> Добре. Ну, що я хочу сказати, на сьогодні все закрито. До мене питання взагалі немає. Навпаки, в мене є питання до правоохоронних органів, при тому, що вони просять їм не задавати їх. Скажімо так, як я їх сказав, я й буду їх задавати до останнього. Тому що, ну, як ми почали спочатку, відчуття справедливості.
Да.
Просто, ну, я не можу терпіти, якщо у світі таке відбувається. А при тому, що я хочу сказати, вони напали на людину юридично сильну, яку і морально, юридично сильну. Скільки таких от випадків буває, коли використовують корупційні зв'язки і людей просто стирають, да, і забирають в них все.
Задавливают. Да.
От, будемо боротися.